Він біжить! Ні, не хочу я помирати, відчепись від мене. Нічого собі, я просто як якийсь, я не знаю, солдат чи що. А, о, ого! Він просто велетнем став. О, ні, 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 ні. Так, давай, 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 повний вперед, повний вперед, повний вперед. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, ви подивіться! О, почекай, що? Де це я з'явився? Я щойно створив новий світ, друзі. Так, почекайте, тут що, всюди листя чи що? О, ні. О, ні. О, все. О, нарешті я вийшов. Так, селище. Нічого собі, нормально. Я щойно створив новий світ і у сиді там написав Marcus, хробак. І я сподіваюся його тут зустріти. Все як завжди. Але це то, що я з'явився в дереві, я такого ніколи в житті не бачив. Скільки я в Майнкрафт граю, але такого спавну ще в мене не було. Так, давай дивитися, що тут є. Можна щось знайти у селищі, щоб я... Селян, нічого собі. Нормально налякав він мене. Щоб я одразу мав якісь тут приколи. Так, оп, О, це він! Нічого! Нічого собі, він каже мені помри! Ні-ні-ні-ні-ні, сам помри! Відійди від мене. Де він? Він біжить! Він біжить! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Що? Це що таке? Так, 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 тихо, тихо, тихо. Що це? А! Він все... Ні! Ні, не геть! А! Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Здається, все гаплик мені. Так, тікаємо, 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 тікаємо. А! Так, і барикаду йому. Оп, все, пішов геть. О-о-о! Так, куди мені заховатися? Де тут що? Давайте туди. Ось тут ще начебто є якісь будиночки. Давайте в церкву. На другому поверсі зараз сховаємося. Опа, сюди, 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 швидше, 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 швидше. Врятуйте мене, будь ласочка. Так, новий світ, нові пригоди. А ну, що? Це що таке? Так, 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 забираємо. Це дивіться, речі когось. Ого! Їжа. Так, почекай. Що це за суп, не знаю. Але це щось якесь з черепахи чи що? А, не розумію, але воно дуже, дуже смачнюче. Так, це ж... Це зброя! Нічого собі, я просто як якийсь, я не знаю, солдат чи що. Це просто речі якогось мега-мега-мега ветерана. Так, давайте... Ого! Оце зброя! Мене навіть назад відкинуло. Так, це вже цікавіше. Це вже цікавіше. Я... О, чуєте? Знову ці звуки. А! Ось тут він був! На тобі! Ще! О, ні, я зараз помру! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, ламаємо драбину. Пішов геть! Пішов геть звідси, пішов геть! Ні-ні-ні-ні-ні! Пішов звідси геть! Ого! Він намагається вилетіти! Так, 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 вилізти точніше туди. Нам потрібно забиратися. Забиратися звідси! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, він біжить за мною чи ні?
Він біжить! Ні, не хочу я помирати, відчепись від мене. На тобі яйце. Оп, розбив прямо об нього. Так, мені треба зробити човен і звідси спробувати уплисти, тому що тут я не знаю, як мені вижити. Я в шоці. Так, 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 так. Він досі біжить. Ану, ану, ану. На тобі! О, прямо в нього! Так, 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 тікаємо. Потрібно від нього відірватися і спробувати знайти собі зараз десь дерево. Зламати якийсь будиночок тут селянчика і все таке інше. Так, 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 хопа. Заховався. Все нормально. А! Ні, не нормально, він тут. Так, селян, пусти мене. Пусти! Ні! А, як мені вилізти тепер звідси? Як мені вилізти? Виходимо! Виходимо! Ай! Вдарив ще! Так, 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 друзі, я не знаю, як мені тут знайти дерево десь. О! Де він? Його нема. О, швидко збираємо дерево. Давай, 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 давай. Швидко, швидко, швидко. Максимально швидко треба зібрати дерево. І треба, до речі, трішки поїсти ще, щоб почати відновлювати здоров'я, бо в мене його майже не лишилося. 3 серця всього. Так, сюди, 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 сюди. Давай, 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 будь ласочка, швидше дерево. Оп, yes, і ще один блок. Зараз ми робимо собі верстак. Робимо собі... Так, швидесенько робимо, опа, отак, отак робимо, сюди верстак встановлюємо. Далі робимо декілька човнів, щоб вони в нас були, і все. Так, давайте, селяни, треба всіх попередити, сюди швидко, біжіть всі сюди. Де всі? Чого вони не підходять? Селяни! Капець, вони всі, напевно, бояться цього Маркуса Хробака. Добре, давайте ми звідси забираємося. Сідаємо в човен і повний вперед. Зараз будемо дивитися, що ми зможемо знайти ще тут у цьому світі, тому що попереду... Що тут таке там? Болото чи що? Щось схоже таке на болото. Так, поки що нікого нема. Давай, я не знаю, нам потрібно... О, там якась вежа. Все, ми вирушаємо туди, до тієї вежі. Зараз швиденько тут спускаємося. Оп, на берег. Marcus тут це чи ні? Давай, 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 забирайся швидше. Опа. Все. Угу, побігли, побігли, побігли. Нам потрібно знайти якусь базу. Що тут таке? Що тут таке там було? Так, я краще буду тримати на поготові зброю, але вона не заряджена. Ні, він прямо позаду. Давай, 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 давай. На тобі. Він збільшився. Ви бачите це? Він реально більший за розміром став. Ні-ні-ні-ні, відчепись! Відчепись від мене! А, він б'є мене! Так, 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 сюди в ліс. В лісі в мене буде трішечки більше, оп, можливостей для того, щоб якось тут заховатися. Більше можна маневрувати. Ого, ти хто? Ти хто? Це почекайте, це що, культисти з 99 ночей у лісі? А, як він б'є мене боляче! На тобі! О, ні, та я зараз здохну! Все, добігався. Мене реально культист завалив, дивіться. Де я? О, ні, я у цьому селищі. Так, це проблемка. Що тут таке там?
То хата відьми. Ого. Давайте туди. Так. Зараз подивимося. Я просто в шоці, що тут відбувається? То почекай, я ще так в цю сторону плив, ні? Здається, що так. Здається, що я сюди плив. Зараз будемо, оп, до цієї хати відьми цієї добіжимо, спробуємо там щось знайти. Якщо там нічого не буде, то спробуємо піти і розібратися з тими культистами клятими. Он вони отам. Все, потрібно знищити їх. Бо чого вони собі дозволяють таке? Так, Marcus нема? Ні, Marcus немає. Я просто в шоці. Як тут виживати у цьому світі, коли з'являється така потвора? І він реально став більшим. Ти хто? Чорний кіт? Ого, прикольно. Це що таке тут з'являється? Драбина якась. Так, ну, палички можна забрати в відьми і все. А тепер треба звідси швидко тікати, тому що відьма може з'явитися зараз у будь-який момент. І опа, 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 поки що її нема. Поки що її нема. Вона реально може з'явитися і почати в мене кидати всілякі зілля. Таке вже було, я пам'ятаю. Культисти прямо там стоять. Давайте спробуємо, знаєте, я прямо звідси спробую влучити отуди. Що це було? А де? Снаряд куди подівся? На тобі. Ого! Та спробуй туди ще дострільни. Ну давай отак. Бам, полетіло. Або треба зарядити якось. О, треба зарядити. Бам! Ні, не влучив. Так, давай, будь ласочка. Треба влучити у того культиста, який стоїть отут. На тобі! О, влучив! Yes! О, сюди прямо полетіло! Так, добре. Підходимо ближче, розбираємося з культистами і захоплюємо цю вежу. Це буде тепер моя база, тому що мені потрібна тут база, вибачте, але мені реально треба десь буде заховатися від цього Marcus і використовувати, ну, два постріли, і він здох. Ой, що це було? Що за звуки були? Так, ні, в цього не влучив. Давай, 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 давай. І ще. А! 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 Почекай, ще й Marcus десь тут. Мене культист б'є позаду. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тихо, тихо, тихо. Сюди, сюди, сюди. Там ще культисти. На, а, не влучив. Так, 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 будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, не бий, не бий, не бий. На тобі. Оп. Ні, що відбувається? Де я? Так, напевно, це план, який не буде працювати. На, завалив одного, Marcus тут. Ні, не хочу я помирати. О, а, що? Що за звуки? Кого б'ють? Так, тихо, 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 тихо. Я не знаю, він там! Він зверху! Так, лізти туди чи не лізти? Ні, не буде туди лізти. Давайте просто забираємося звідси. Геть! О, ні, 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 ні. Зараз помру. Зараз помру, три серця. Так, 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 так. Тікаємо, два серця. Ні, він за мною біжить увесь цей час. Ні, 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 ні. А! Тут нікуди заховатися навіть. Він біжить ще? Ні, його нема. Так, лікуємося. О, я вже просто, я не знаю, у мене серце стукає, як навіжене. Куди мені тут тихесенько, ви бачите, он він. Дивіться.
Він там по воді стрибає. Так, плисти мені туди чи ні? Ну, якщо я давай швидко, отак просто вилітаю, повний вперед, давай, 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 гриби, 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 швидше, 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 швидше. Ще швидше треба плисти. Давай, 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 так, тут нічого цікавого, тут нічого цікавого, позаду теж нікого немає, поки що все нормально, але Marcus я бачив тут, і я впевнений, що він знаходиться десь праворуч від мене. Так, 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 там нема. Там нема, ні, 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 ніде нема, це корови в нас. Так. Отуди, нам туди можна заплисти, зараз подивимося, що буде тут. Начебто там можна пролізти буде. Так, ану, ану, тихо, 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 тихо. На човні не пропливу тут, напевно. Ні, не пролазить. Так, давай забираємо човен. Оп. І сюди. Ой, то що таке? Що це плаває велетенське? <gasps> Пірнаємо! Швидко, швидко, швидко. Ні, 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 все, тепер не можу навіть вилізти туди. Так, давай. О! Він мене дістає! Так, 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 так. Ні. Ні, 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 ні. Так, треба спливати і на човні далі вирушати вперед. А! Зламав човен, човен зламав. Давай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, швидше, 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 швидше. Він позаду! Капець, він настільки велетенський вже, він просто йде по воді. Ні, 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 треба вилізти, вилізти, вилізти. І за дерева. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Опа, сюди. Все. В порядку все? Так, начебто все в порядку. Опа. Де він? Я його не бачу. Він тут? Я готовий стріляти! Давай, вилазь, я тобі зараз покажу. Просто знищу тебе з цієї велетенської гармати. Ні, я його не бачу тепер. Здається, він зник. Так, добре, давайте, знаєте що? Ми, опа, давай, на тобі, треба перезарядитися, бо там воно, оп, ще, у, відьма, ану. Бам! Ні, не влучив. Так, треба її завалити і подивитися, що там всередині в неї є. Ану, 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 тихо, поки Marcus нема. Треба діяти. Бам! Влучив! Здохла чи ні? <gasps> Вона зілля невидимості випила. Серйозно? Он вона сюди пливе! Іди геть звідси! О! На тобі! Та капець, не можу в неї влучити! Відьма з зіллям невидимості, це просто кінець. Що? Що це було? Це прилітають каменюки оці. На, та а! Не треба! О! Вона швидкість на мене накинула. Дякую. Це мені знадобиться. Де вона? Ого! Воно знову випало зілля невидимості. Так, що тут за велетенські бульби були? Мені це не подобається. Треба звідси швидше дістатися на цей берег. Давай, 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 давай. Опа. І вилазимо сюди. Що тут? О, якась книга, мухомори, цукор. Ні, тут нічого цікавого немає. Так, треба... Оп, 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 поки швидкість є, треба звідси тікати. Треба звідси тікати. А, о, ого! Він просто велетнем став! О, ні, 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 ні. Так, давай, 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 повний вперед, повний вперед, повний вперед. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, ви подивіться!
Чого ти такий здоровезний? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, треба ось так туди-сюди плавати зігзагом, тому що так буде важче йому в мене влучити. Так, так, так. Ні! Пірнаємо! Давай, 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 давай. У мене навіть немає інструментів, щоб кудись закопатися чи щось таке зробити. Будь ласка, давай швидше. Він прямо позаду. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, куди вилізти? Куди вилізти звідси? Та випустіть мене, листя, оце дурацьке. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не можу навіть зупинитися на секундочку хоча б, щоб збудувати якусь базу, або просто поїсти навіть, перевести дух і все таке інше. Де він? Він тут? Його нема. Фу! Слухайте, напевно, сюди треба у цей світ йти тільки з Мікою, щоб ми вдвох спробували завалити цього велетенського хробака Маркуса. Бо, я не знаю, навіть маючи таку зброю, яка бам, стріляє як велетенська гармата, я не можу нічого йому зробити. І це просто кінець якийсь. Давайте я зараз заховаюся отут у цій печері. Ого! Ого! Це що за печера? Так, спускаємося. Зараз заховаємося десь тут. І, напевно, треба вийти буде з серверу, покликати Міку. Так, тут нічогісіньки не видно. Давай сюди, тут начебто хоч якесь світло є. Все, отут. Я зараз піду Міку покличу, і ми вдвох спробуємо завалити цього Маркуса.